Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Валерія Пономаренко. У гонитві за стрункою талією дівчата виснажують м'язи пресу і не отримують бажаного результату. Впізнали себе? Тоді це тренування для вас. Сьогодні ми будемо робити струнку талію за допомогою збільшення спини та дельтовидних м'язів. Систематичне виконання цього тренування спрямоване на створення фігури пісочного годинника. Перед початком поставте лайк та підпишіться. Це важливо для розвитку каналу. А тепер почнімо. Тяга вертикальна. 4 робочих підходи, 15 повторень.
Sounded like a real anthem. Shawty saw my wallet, now she thinking ransom.
Ця вправа зміцнює найширші м'язи спини, які надають тулубу V-подібний вигляд.
I can never
Це дуже допомагає, коли нам необхідно отримати осину талію. Широкий хват руків'я акцентує навантаження на найширші м'язи спини. Вузький хват зміщує навантаження на нижню частину найширших м'язів спини і біцепси.
I'm 100 steps ahead, that's a lot of mouth, that's a lot of
Горизонтальна тяга. 4 робочих підходи, 15 повторень.
Tell the truth, I don't get y'all this shit sound like corny mother.
На відміну від вертикальної тяги, горизонтальна спрямована на розвиток глибини спини. Ромбоподібні м'язи, які активно працюють під час виконання, сприяють вирівнюванню постави. Горизонтальна тяга компенсує перевагу вертикальних рухів у тренуваннях і забезпечує гармонійний розвиток усієї спини. Також вона задіює задні дельти і біцепс.
Singing all my songs on Apollo, I've been trying to pave the way, but they tell me it was potholes. America ain't dreaming if it's scheming when the birth of a nation came from.
Тяга по одній руці. 3 робочих підходи, 15 повторень на кожну ручку.
Sounded like a real anthem. Shawty saw my wallet, now she thinking ransom.
Ця вправа пропрацьовує найширші ромбоподібні і трапеціоподібні м'язи спини.
I can never trick on them.
Виконання однією рукою дає можливість краще сконцентруватися на кожній стороні окремо.
Gift and I'm doing nice. Tell them other niggas I'm the man in the city, and my bank account bigger and my body count bigger. That's without a doubt. I'm 100 steps ahead. That's a lot of mouth. That's a lot of count. What you all about? What your dilemma?
Після тренування відбувається процес катаболізму. В цей час м'язи потребують поповнення запасу глікогену та амінокислот. Протеїн для коктейлів від Вансітон містить сироватковий білок і вуглеводи, які допомагають задовольнити потреби м'язів. Завдяки збалансованому складу він гарно втамовує голод. Густа консистенція протеїну нагадує молочний шейк навіть при розведенні водою, а насичений смак додає насолоди від споживання. Замовити протеїн для коктейлів можна зі знижкою 15% за промокодом FITGUIDE. Посилання у описі. Махи на плечі. 4 робочих підходи, 15-20 повторень.
Чудова вправа для формування дельтовидних м'язів. Вона задіює середню дельту, яка служить верхнім кутом пісочного годинника і підкреслює V-подібну форму тіла. Тут раджу не використовувати великі ваги, щоб не включати в роботу трапеції. Протяжка з гантелями на плечі. 4 робочих підходи, 15-20 повторень. Протяжка дієва для розвитку сили плечового поясу та спини. Гантелі дозволяють пропрацювати у більш природній траєкторії, знижуючи навантаження на плечові суглоби порівняно зі штангою. Для кращого ефекту виконуйте вправу повільно, фокусуючись на скороченні м'язів, уникайте ривків та надмірного нахилу корпусу вперед. Дякую, що провели зі мною це тренування. Додавайте цей комплекс вправ у свою активність. Поділіться у коментарях своїми враженнями від тренування. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Дбайте про себе, ведіть активний спосіб життя і пам'ятайте, здоровим бути здорово!